Так, е, добрий, добрий ранок. Я знаю, що я вчора казав, що е, шортові угоди треба не відкривати. У мене просто <clears throat> була угода вчора пізно, е, тому це я, виходить, торгував на пробці. Просто вирішив записати, бо цікавий був розвиток. І якраз показати, яким чином ми забрали тейк. Дивіться, у нас вчора була оця історія з низхідною структурою, без перебиттів минулих там максимум, тобто без підзняття. І тому після того, як сформувалася певна історія на годинці, ось отака історія почала формуватися. Ось ця година ще не закрилась. Я побачив, що дуже підходяща зараз час для угоди, оскільки ми дуже повільно росли і дуже активно почали знижуватись. Ну і плюс, якщо брати оцей максимум як основний, то у нас виходить, що низхідний моментум. Пам'ятаєте, що я малював, який можливий розвиток ситуації. Дивіться, ми на трішки починаємо знімати мінімуми. І ось тут взагалі зупинились поки що. Тому виглядає ситуація така, що поки що теж ми можемо шортити, якщо буде для цього передумови. Ну, наприклад, ми щось знімемо або піднімемо, щось тут намалюємо, якусь ситуацію. Однак це все проти ринку, вход, вхід в угоди. Тому дивіться, хоча я знаю, казав, що я не буду заходити ні в лонг, ні в шорт, але просто побачив, що дуже гарна ситуація намалювалась, вирішив її використати там з мінімальним. У мене навіть ризик був нуль цілих п'ять десятих відсотка чи нуль цілих вісім десятих там щось з комісією. Так, дивіться, на, давайте на хвилинці покажу. Краще видно було угоду. Просто я побачив, що сьогодні вночі закрилася угода. От. Значить, а тут, кстати, стоп неправильно. Ось тут аж був стоп. До речі, бачите, що чуть не винесли мене. І так, після того, як ми зняли оцей максимум, ми почали формувати цікаву структуру, типу з підзняттям ще вище ринку, і вже зробили якби ембос на там ем три, ем один. Після чого пішов, пішла корекція в зону там О Т Е, скоріш за все, і вже далі знову пішло зниження.
По суті, це отака, якщо називати в технічному аналізі простими словами, це типу голова і плечі. Ну, типу її підвид, але по суті це дно, яке нижче. Те, про що я говорю. Потім у нас було підзняття ось цього максимуму. І після чого, як ми вже почали більш активно знижуватись, бачите, нижче цього мінімуму, я зайшов в угоду. Ну, це реально було вже там дванадцята година. Стоп сюди поставив трішки вище, ніж за оцей максимум, який знімали, хоча він був безпечний насправді. Типу, можна було оставляти ось тут. Стоп, але вирішив трішки далі, бо могло бути таке, що і підзнімуть. Ну і тейк ставив на... Ну, фактично можна було на перехай, ой, на перелоу ставити. Але так як угода проти основної тенденції, де воно тут у нас? То я ставив трішки вище цих закриттів. Ну, від закриття цієї свічки і відкриття ось цієї. Ну, от бачите, тейк забрали. Хоча на перелоу можна було ставити. Зараз прийшли е- в зону пої, я б сказав, тут, скоріш за все, оцього, цієї проторговки. У нас фактично, ось дивіться, що маємо. Бачите? Типу, оця проторговка, яка була після того, як ми вже досягли мінімуму. І після оцього імпульсу у нас був відкат. І ми пройшли точно цю зону і від неї відскочили. Це класична, а, класична історія Smart Money, насправді. Просто десь воно працює, десь ні. Просто треба орієнтуватись по ситуації. Така історія.